Доброго вечора, і сьогодні я покажу про чотири квітки. Перша квітка — це кротон. Як ви бачите, у нього листя у жовту крапочку. Він мені дуже подобається, советую його купити. У нас тут є бегонія, у ній такі красні листя, і вона дуже гарна. Как вы заметили, листя тут листя блищит. А еще тут так, чуть-чуть сыровато, а потом само красное. Так, следующее у нас на очереди це у нас це бегонія ртуть. І ртуть її звать, бо листя дуже блищать і дуже схожі на ртуть. А тут є ще какой не созрів. Тут воно чуть рожевате. На світлі вона дуже гарно світить. А следующий у нас на очереди це Color Vision. Це бегонія. І як ми бачимо, тут дуже теж гарні ліпестки, зразу три кольори. Чуть-чуть шоколадний, ну, бльосковий і рожевий. Як ми бачимо, тут просипається лепесток. Всім до побачення. Дякую за увагу, і я буду старатися.